А скажіть мені, малята, яка зараз пора року? Так, зима. Зимою майже завжди лежить сніг. Майже завжди морозно. Тому і одяг зимовий не схожий на осінній. Всі одягають головні убори, шарфи, рукавички, теплий-теплий хутряний одяг, чи пуховики, чи комбінезони. Зручне не на високих підборах взуття. А чому, скажіть мені? Тому що дуже слизько і можна впасти. Люди одягають теплі шапки, шарфи, рукавички, куртки, шубки і сміло можуть йти гуляти, їхати на роботу, стояти на зупинках, чекаючи транспорт і знаючи, що не замерзнуть. А ще дуже гарно гуляти з татусями, з матусями, з бабусями в сніжки, робити снігового янгола, кататися на санчатах. Зима завжди нас радує, якщо ми тепленько одягнені. Ну, а після перегляду слайдів, будь ласка, підійдіть до віконечка і подивіться, як одягнені, взуті чи в шапках перехожі на вулиці. Підійшли? Дивіться уважно, потім розповісте.